Сільський голова і актив сільської ради присутні тільки по тій причині, що ви знаєте, які на сьогоднішній день відбуваються події в державі. На сході України йде війна, незрозуміло, ким і чим таке оголошення розклеєно, незрозуміло, чи це наклеїли його сепаратисти, чи це терористи.
Жителі села Пединки та Провалівки нарікають на свавілля сільського голови. Кажуть, що з ними не обговорювали процес децентралізації. Відтак, частина односельців хоче приєднатися до Любарської об'єднаної територіальної громади, а частина не вірить у нову форму місцевого самоврядування. Тому громада вирішила провести схід села і запросити керівників з району та області, щоб поінформували про створення територіальних громад. Чому на це негативна реакція сільського голови, люди не розуміють.
Забудьмо всі образи, забудьмо всі особистості. І як каже українське прислів'я, один в полі не воїн, тому що разом ми є сила. Ми є сила. А сьогодні е, мені дуже боляче було прослухати про сепаратизм.
Пединчани скаржаться, що в сільській раді неналежно відстоюють інтереси односельців.
Вона прийшла, сказала, школи я утримувати не буду, бо нема грошей. Це все чули весь колектив школи. Через те зібрали збори з села, щоб люди вирішували, а не депутати і Валентина Миколаївна. Але вона проінформувала Миколу Петровича після того, як вже збирали збори, що якщо ми приєднаємося, то закриють школу і не будуть дітей підвозити, автобуса заберуть в Любар.
Ми, як громада, ці роки нічого не могли вирішувати. Землю якусь взяти під пасовище. Сільська рада все зробила для того, щоб нам не дати на Провалівку. Хлопці, які народилися і прожили в селі Провалівка, хотіли взяти ставок в оренду. Все зроблено для того, щоб віддати його фермеру, тільки щоб не людям.
Координатор регіонального офісу реформ облдержадміністрації поінформував людей про те, що влада має бути на місцях, щоб громада контролювала свої надходження, податки та збори, розбудовувала інфраструктуру та покращувала життя жителів. Тому в таких громадських обговореннях нічого протиправного не бачить.
Якщо у вас є розроблене положення про е, громадське обговорення чи консультації, немає значення, що іменно ініційовано громадянами, нема питань. Зовсім нема питань. Якщо була вивішена навіть об'ява, а справа в тому, коли проходять громадські слухання, консультації, круглі столи, там, конференції, це все законно. Якщо була вивішена об'ява заздалегідь, це повідомлення людей.
На сьогодні в Любарському районі створюється одна громада – Любарська об'єднана територіальна. На це погодились жителі двадцяти сіл і одного селища. Три села допоки що вагаються. Сільські жителі переживають, що гроші громади будуть акумулюватися у центрі і він розвиватиметься, а у менших селах закриють школи та інші заклади. Тим, хто сумнівається, порадили поспілкуватися з членами об'єднаних громад, які вже функціонують. Олена Кучмій, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.